Друзі, це просто шок. Після вступу в дію закону про посилення мобілізації, те, що зараз відбувається на вулицях України, це не можна просто так описати словами. Сьогодні у Харкові ТЦКшники напали на чоловіка прямо посеред вулиці, посеред білого дня, там де були діти, жінки. І вони напали на чоловіка, який йшов по вулиці з маленькою дитиною. Ви тільки вдумайтесь, якою потрібно бути твариною, щоб напасти на чоловіка, який йде з маленькою дитиною. І в цей самий момент стояв поліцейський, який абсолютно нічого не робив, просто стояв і дивився, як вони б'ють людину. Так само головне, що у цих ТЦКшників ще була при собі зброя, і вони там кричали, що вони воювали. А уявіть собі, якби у одного із них десь щось тут климануло, і він би дістав зброю і почав би стріляти на всі сторони. Скільки могло бути жертв? Відео цього інциденту я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Але, як виявилося згодом, це вже був кінець конфліктної ситуації. Через кілька годин після цього з'явилося ще одне відео, із чого все почалося. А почалося все із того, що оці самі ТЦКшники побили ще одного чоловіка. І вже коли небайдужі перехожі викликали поліцію, викликали швидку допомогу, зав'язалася вже друга драка. Це відео я також опублікував на своєму телеграм-каналі. А зараз, друзі, ще одна важлива новина, яка доводить, що українська влада перетворює Україну на Північну Корею. Сьогодні у першому читанні депутати проголосували законопроект десять триста одинадцять, згідно якого Нацгвардія зможе застосовувати засоби примусової зупинки автомобіля, кайданки та електрошокери. Зокрема, згідно п'ятнадцятої статті цього закону, нацгвардійцям буде дозволено використовувати фізичний вплив, тут спеціальні засоби, зброю, озброєння. Ну і тут ще є дуже довгий перелік, в яких випадках і що саме вони зможуть застосовувати. Ось приблизно так українська влада на чолі із нелегітимним президентом вирішили перетворити Україну в демократичну та європейську державу.